Залежність суми і різниці від змінної одного з компонентів. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Заплющте, будь ласка, очі та подумки промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Ще раз, будь ласка, я все знаю, я все можу, я все зможу. Я вірю, що ти зможеш усе. Усім бажаю успішної роботи на уроці. Давайте розгорнемо зошиток та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 100. Один рядочок. Спробуй обчислити вирази. 70 відняти 20 буде 50. 50 додати 10 буде 60. 60 відняти 30 буде 30. 30 додати 60 – 90. 90 відняти 80 – 10. 10 додати 40 буде 50. Молодці, ви впоралися. Давайте порахуємо усно. 16 мінус 10 буде 6. 90 мінус 20 буде 70. 36 відняти 20 буде 16. 66 додати 30 – 96. Мої розумнички. 7 додати 60 – 67. 49 відняти 8 буде 41. 76 відняти 65 буде дорівнювати 11. 64 додати 25. Правильно, буде 89. Ви впоралися. Запиши вирази й обчисли їх значення. Записуємо у зошиті. 40 збільшити на 20. 40 збільшити на 20. Наступний нижче пишемо. Від числа 70 відняти 1. Від числа 70 відняти 1. Від числа 70 відняти 1. Сума чисел 49 та 1. Сума чисел 49 та 1. І останнє. Різниця чисел 15 та 10. Різниця чисел 15 та 10. Ну що, готові перевіряти?
Давайте дивимося з першого приклада. 40 збільшити на 20 дорівнює 60. Від числа 70 відняти 1 дорівнює 69. Сума чисел 49 і 1 буде 50. Різниця чисел 15 і 10 дорівнює, звичайно, 5. Назви дію, яку треба виконати першою в кожному виразі, та знайди значення виразів. 36 додати різницю чисел 40 та 10. 40 відняти 10 – це буде перша дія, тому що вона знаходиться в дужках. 40 відняти 10 буде 30, 36 додати 30 буде 66. Наступне різниця чисел 17 і 10 додати 20. Перша дія 17 відняти 10 в дужках дорівнює 7, 7 додати 20 буде 27. 15 відняти суму чисел 10 і 0. 10 додати 0 – це перша дія. 10 додати 0 буде 10, 15 відняти 10 буде 5. Давай поглянемо. P дорівнює 5, P дорівнює 8. P додати 9, замість P ставимо 5, тобто 5 додати 9 буде 14. Якщо P дорівнює 8, то P додати 9 буде дорівнювати 8 додати 9 і буде дорівнювати у нас 17. Далі, друге, n дорівнює 8. У випадку 8 додати n, то 8 додати 8 буде дорівнювати 16. Якщо ж n дорівнює 6, то 8 додати n дорівнює 8 додати 6 і буде дорівнювати 14. Ми бачимо, якщо йде Змінюється одна зі змінних, тобто або це було P, або N, то, відповідно, настільки ж змінюється і результат нашої дії. Третє, дивимось уважно. D дорівнює 12. Якщо в нас є вираз D відняти 6, то 12 відняти 6 буде 6. D дорівнює 11. Тобто нам треба D відняти 6, воно буде дорівнювати 11 відняти 6 і дорівнюватиме 5. Відповідно, якщо перша D була 12 значення мала, а друга D дорівнювала 11, між ними одна одиничка різниці. Те саме і у відповідях. У нас є значення 6 та значення 5, між якими різниця в одну одиничку. Далі z дорівнює 5. 14 відняти z, замість z підставляємо 5, тобто 14 відняти 5 дорівнює 9. Z дорівнює 9. Отже, 14 відняти z, замість z підставляємо 9, дорівнює 5. По-різному можна прочитати вирази та знайдемо значення цих виразів. Розглядаємо 5 додати 5 дорівнює 10, або сума числа 5 і 5 буде 10. Далі ми перший доданок збільшимо на 4. Отже, вже в нас стає 9, тобто 9 додати 5, відповідно і сума в нас збільшиться на 4. Не 10 буде, а вже буде 14. 8 відняти 4 дорівнює 4. Якщо ми 8 збільшимо на 4, ми отримаємо число 12. Тепер від 12 віднімаємо 4, це буде те саме, що ми до 4 одиниць додамо 4, тобто дорівнюватиме 8. 11 відняти 5 дорівнює 6. Отже, ми 11 не чіпаємо, а ми від 5 до 5 додаємо 2, буде 7. Тобто 11 відняти 7 буде те саме, що від 6 відняти 2, тому що там додавали 2, тут віднімаємо. І буде дорівнювати 4. Запитання задачі можна відповісти відразу, на яке потім. Яна намалювала 9 малюнків фарбами, а олівцями на 2 малюнки більше. Скільки малюнків олівцями намалювала дівчинка? І скільки всього малюнків намалювала Яна? 9 малюнків фарбами, олівцями на 2 малюнки більше.
Що ми можемо з вами дізнатися спочатку? Правильно, якщо ми знаємо, що дівчинка намалювала в нас 9 малюнків фарбами і знаємо, наскільки більше олівцями, можемо дізнатися, скільки ж вона намалювала олівцями. Тобто 9 додати 2 дорівнює 11 малюнків. Намалювала дівчинка олівцями. Далі, що треба зробити, щоб дізнатися, скільки ж всього малюнків? Треба позначити, скільки ж вона намалювала фарбами, а фарбами вона намалювала 9 малюнків, та додати до нього стільки, скільки вона намалювала олівцями. Тобто до 9 додати 11, отримаємо 20 малюнків. Тобто Яна намалювала всього 20 малюнків. Давай спробуємо обчислити вирази. Запиши їх у своєму зошиті. А ми повернемося, щоб перевірити. Ну що, готові до перевірки? Якщо ні, зупиняй наше відео. Перевіряємо. 30 додати 20 буде 50. 60 відняти 50 буде 10. Від 60 відняти суму чисел 30 і 20. Ми знаємо вже, що 30 додати 20 буде 50. А 60 відняти 50 дорівнює 10. Молодці. Далі 17 відняти 10 буде 7. 67 відняти 7 буде 60. Розглядаємо весь вираз. 67 відняти різницю чисел 17 і 10. 17 відняти 10, ми знаємо, буде 7. 67 відняти 7 буде 60. 36 відняти 30 дорівнює 6. 5 додати 6 буде 11. Повний вираз. 5 додати різницю чисел 36 і 30. 36 відняти 30 буде 6, 5 плюс 6 буде 11. Молодці, ви впоралися. Дай задачу. Проаналізуй вираз до задачі. Запиши розв'язання окремими діями. У червоному кінозалі фільм переглянуло 40 глядачів, а в блакитному на 10 глядачів менше. Скільки всього глядачів переглянуло фільм у цих кінозалах? Давай з тобою подумаємо, що відомо про червоний кінозал. Там 40 глядачів. А що відомо про блакитний? В блакитному на 10 глядачів менше. Отже, щоб позначити, скільки всього глядачів переглянуло фільм в цих кінозалах, ми можемо з вами Визначити спочатку, скільки було в блакитному, а потім додати до червоного кінозалу блакитний кінозал. Тобто ми можемо з вами від 40 відняти 10 буде 30 глядачів у блакитному кінозалі. Далі 40 додати 30 дорівнює 70 глядачів. Відповідь: всього переглянуло фільм у цих кінозалах 70 глядачів. Третє завдання вдома. Вам треба змінити запитання першої простої задачі так, щоб вона розв'язувалася дією віднімання, і розв'язати цю задачу. Лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!